Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава». Ми у Львові на Вернадського вісім. І у нас сьогодні чудова, прекрасна гостя. Це заступник міського голови Львова з гуманітарних питань пані Ірина Кулинич. Пані Ірина, вітаю.
Вітаю вас, шановні друзі.
Дякую, що завітали на «Добру каву». Пані Ірина, а я знаю, що ви займаєтеся гуманітарними питаннями, але скажіть, будь ласка, ви е, самі з Вінницької області, так? Як ви опинилися у Львові?
Так, я родом з, я родом з Вінниччини, я, я е, подолянка, та мої батьки з того регіону, батько з Кам'янець-Подільського району, з Хмельниччини, з Поділля, і мама теж моя була з Вінниччини.
І як давно ви у Львові працюєте взагалі? Ага. Угу.
Е, я закінчила там середню школу, і коли постало питання, куди їхати навчатися, то було там кінець сімдесятих років, то, знаєте, як батьки вибирають там, де добре буде студентці добиратися.
Ну так, де, де ліпше, де ближче, так.
Так, і через наш районний центр їхав прямий автобус Могилів-Подільський, Івано-Франківськ. А відповідно, я вирішила не бути педагогом, так як три покоління переді мною були в нашій родині. Вирішила, що треба бути економістом, тоді це було модно. І найближча економіка була в Івано-Франківську, в Інституті нафти і газу, де я навчалася, де я закінчила, та їх було три на весь колишній Союз.
Відомий такий інститут, так? Угу.
І таким чином я залишилася на Західній Україні. А ще враховувати те, що батько вчився в Кам'янець-Подільську, а після третього курсу їх всіх перевели в Станіславів, то Франківськ був йому близьким.
То колись так Франківськ називали, якби хто не знав, правда?
Та, то Франківськ був близьким.
<laughs> Так.
Таким чином, я економіст, працювала, закінчила вуз, на Західній Україні вийшла заміж, залишилася по направленню працювати в Івано-Франківську, але коли вже був двохтисячний рік і коли вже був такий дуже серйозний розвал Союзу на підприємстві хімічному величезному, на якому я працювала, це було підпорядкування Союзу Нілпрому, і я бачила, що вже немає ніяких перспектив, і мене якраз паралельно запросили працювати в Івано-Франківський міськвиконком. А вже звідтіль мене запросив міський голова попрацювати у Львові. І так і залишилася у Львові.
Ви були депутаткою Франківської, наскільки я знаю, так?
А, так було одне скликання, була депутаткою. Але вже від, від Львова була у Франківську депутаткою.
Так, то цікаво, <laughs> так.
Та, така є, така є історія.
А як вас зустрів Львів?
Знаєте, я вам зізнаюся, до того, як я приїхала познайомитися з міською радою, я у Львові була двічі в своєму житті.
Угу.
Перший раз була студенткою, а коли відкрили, коли відкрили алкогольні коктейлі, такого ж не було в моїй молодості.
Ну так.
Але це вже, це вже, це вже був, мабуть, курс четвертий, напевне, четвертий. І ми з товаришкою вирішили приїхати і попробувати той алкогольний коктейль. Ночували ми на вокзалі,
Спеціально для того, так?
спеціально для того погуляти і спробувати той коктейль. Коктейль ми не спробували, але ну, так нам не вдалося туди попасти, не вдалося нам туди попасти.
Угу. А чого не спробували, якщо не секрет? Напевно, закрили кафе вже.
Але я запам'ятала той візит практично на все життя. А другого разу я була у відрядженні, була на одній з конференцій. І третій раз я приїхала познайомитися з міським головою. І так залишилося. І так залишилося. Так.
Тобто Андрій Іванович вас переконав залишитися так.
Така от, ну, колеги його, напевне, більше, але, але така є історія.
А скільки ви вже працюєте заступником, я перепрошую?
Я заступником працюю трошки більше двох років, а перед тим я працювала директором департаменту економічного розвитку.
Угу. Угу. Але зараз ви так якби керуєте більше гуманітарний блок, так?
Гуманітарним блоком, так.
Угу. От я хотів запитати, власне кажучи, про такий гуманітарний соціальний напрямок, що цікавлять людей з інвалідністю, тобто по зору. От мені люди багато задають питання, що, наприклад, у центрі доступність краща, а в віддалених районах гірша. Чи ви чули про таке?
Звісно, чула. Я не те, що чула, я живу е, теж в такому звичайному будинку, багатоповерховому.
Угу.
Я живу на Новому Львові, я вам більше скажу, це будинок ближче до Луганської, і є такий кусочок хідника, і будучи навіть на цій посаді, я ніяк не можу, не знаю, домовитися з колегами, щоб той кусочок хідника відремонтували, тому що
А чого так?
ну, це така, бачите, історія пов'язана зазвичай з фінансуванням, а в часі війни це дуже складно робити. Але я все рівно це питання дотисну, бо я неодноразово бачила молоду жінку, яка мешкає в цьому мікрорайоні і яка є незрячою. І кожного разу, коли вона проходить цей кусочок хідника, то в мене завмирає серце.
Угу.
Але, ви знаєте, вона йде дуже чітко, вона ні разу не спіткнулася, але я її зустрічаю доволі часто. І я вам більше скажу, А, так сталося, що я до себе е, забрала тата, якому дев'яносто один рік, який дуже не хотів з Вінниччини переїхати до нас, і він зовсім втратив зір.
Ого.
І ми маємо абсолютно, і ми маємо е, дуже таку, знаєте, обмежену, обмежену територію, де він може вийти і походити сам.
Тобто, ви знаєте, це не з чуток такі. Угу.
Тому я це знаю не з чуток, і я це відчуваю, можна сказати, на власній шкірі.
Угу. Ну і тим більше зараз багато, на жаль, є і ветеранів, і на кріслах колісних, і, і такі, які втратили зір на війні, ви ж знаєте.
Так, я знаю такого Павла, воїна, доволі, доволі сильну особистість.
І він втратив зір, так?
Так, він втратив повністю зір на війні. Він проходить лікування і реабілітацію в нас в Анброукені, в першому територіальному медичному об'єднанні. Думаю, що ви знаєте про реабілітаційний центр.
Та, звичайно, у нас зі Стрийщини багато військових.
Але я вам, але я вам розкажу е, таку історію, яку я бачила на власну очі, на власні очі. Це якраз стосується е, мого героя Павла. Е, ми були на стрільбищах.
Угу.
Е, дуже часто місто допомагає е, пораненим військовослужбовцям і ветеранам, які є в Анброукені, поїхати на різні локації. І от це якраз була локація стрільбище, де це на Кортумовій горі, де стріляють по так званих тарілках. Там спеціального обладнання тарілка вилітає, і ти з, зі зброї в неї мусиш поцілити. Так от я вам хочу сказати, що Павло там п'ять з семи попадав, будучи незрячим.
А як це?
Тобто, розумієте, коли інструктор,
Направляє ніби, так?
да, та, інструктор направляє і каже ок, і він наскільки в нього спрацьовує так.
Тут наскільки в нього такий механізм, так?
І це, це ж не тільки я бачила, це ж бачили всі, хто, хто там знаходився. Тому насправді так.
Ви бачите, які сильні люди.
Так, він зараз, він зараз займається ще ліпкою, ну, різні такі.
Передайте вітання воїну Павлу і запрошення від нас публічно на добру каву.
Передам, якщо, якщо, та, якщо я буду в скорому часі буду його бачити, то обов'язково передам.
Добре. Тарас Мульчаковський запрошує. Ми так само на зв'язку з ветеранами, ми допомагаємо їм психологічно, оскільки вони просто хочуть звичайної простої розмови від людей з інвалідністю, з якими їм легше.
Дякую.
Ну, принаймні так мені говорять ветерани, з якими я спілкувався. І для мене це також приємно. Пані Ірина, на завершення нашої такої коротенької бесіди, що ви могли побажати людям? От бачите, є сильні люди, але все-таки є люди, які, ну, не мають такої мотивації.
І що ви побажали людям, які, щоб не опускати руки зараз під час війни?
Знаєте, це дуже таке непросте питання, але, мабуть, мабуть, кожна, кожна людина, вона потребує уваги, вона потребує підтримки, вона потребує людського ставлення до своєї особистості. І, зрештою, знаєте, я би дуже хотіла, щоб кожен отримував радість, радість від будь-чого, чого, чого, от від чого він може отримати радість. Хтось отримує радість від співу пташок, хтось отримує радість від сонячного тепла, хтось отримує радість від е, спілкування. Тобто, ну, це, напевне, це, напевне, е, така формула, е, яку важко примінити для кожної особистості, але от кожен мусить знайти, від чого він отримує радість. Але якщо не буде поваги, якщо не буде підтримки, якщо не буде доброго людського слова, то звісно, що людині знайти радість дуже складно.
Звичайно. Дякую вам, пані Ірина, що завітали на наш проект «Добра кава». Почуємось, побачимось. До зустрічі.
Дякую вам. Дякую за розмову.